Вітаю! Ми з вами вже дізналися про канали та їхні комбінації у програмі E O Browser. У цьому відео поговоримо про індекси та попрацюємо з ними. Індекси або ж спектральні індекси – це математичні дії між каналами супутника. Вони потрібні для отримання інформації про об'єкт дослідження. Індекси подібні до вже знайомих нам комбінацій каналів або композитів. Відмінність між ними в тому, що для створення композиту ми просто накладаємо зображення з різних каналів одне на одного, сумуючи при цьому значення кожного пікселя, а для створення індексного зображення виконуються складніші математичні дії між каналами. Ми обраховуємо значення кожного пікселя індексного зображення за спеціальними формулами. Існує багато спектральних індексів, створених для дослідження різних об'єктів і явищ – рослинності, пожеж, повеней тощо. Більшість із них уже є за замовчуванням в E O браузері. Коли обираєте тему дослідження, програма підбирає індекси автоматично та пропонує їх як спосіб візуалізації. Для тих, хто хоче більше дізнатися про те, які індекси існують та в яких випадках їх застосовувати, ми залишили посилання на невеличку бібліотеку. У цьому відео ми зосередимось на найпопулярнішому індексі, який використовують для аналізу рослинності – Ен Ді Ві Ай. Цей індекс насамперед відображає рівень росту та розвитку рослин – вегетації. Ен Ді Ві Ай найчастіше використовують у сільському господарстві для оцінювання стану полів. Він допомагає досліджувати наслідки вирубування лісів, наслідки пожеж і цвітіння водойм. Але не гаймо часу і одразу перейдімо до практики. Головне завдання на сьогодні – дослідити вирубування дерев на Поліссі поблизу селища Сорокошичі, що в Чернігівській області. Знайдіть знімок супутника Sentinel два для обраної території станом на п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять першого року та візуалізуйте його. Зверніть увагу, навіть у видимому діапазоні добре видно наслідки вирубування дерев. Змініть тип візуалізації на індекс Ен Ді Ві Ай. Це допоможе краще побачити стан вегетації рослинного покриву. Більш насиченим зеленим кольором загалом показано, що рослина в активній фазі онтогенезу – росте, розвивається, фотосинтезує. На цьому знімку ми бачимо, що таким кольором відображено лісовий покрив. Натомість менш насиченим кольором показано безлісі ділянки. Наступний крок – дослідити динаміку вирубування. А тепер побудуйте графік зміни індексу для цієї території в часі. Індекси дозволяють чисельно оцінити певні показники. У випадку з Ен Ді Ві Ай це ступінь вегетації. Залежно від стану рослинності та поверхні, він коливається від мінус одного до одного.
Зверніть увагу, такий графік не можна створити для композитного зображення. Побудуйте полігон, аби дослідити зміну N D V I у часі. Спочатку натисніть на значок гістограми на правій панелі інструментів. Графік, який ми отримаємо, це усереднене значення індексу за певні часові проміжки в межах полігону дослідження. Перегляньте статистичну інформацію для цього полігону. Ви бачите графік, на якому відображається зміна середнього показника індексу для всього полігону. Встановіть поріг хмарності та збільште часовий проміжок. Ви бачите коливання графіка, що відповідають різним порам року. Загальна тенденція до зменшення показника свідчить про вирубування лісу. Кожна точка на вашому графіку відповідає окремому знімку. Наведіть курсор миші на котрусь із них та отримаєте інформацію про значення індексу в окремий момент часу. Експортуйте ваш графік у форматі C S V. Робота завершена. Підсумуємо. Сьогодні ми довідалися про індекси, попрацювали з одним із найпопулярніших індексів N D V I та навчилися відстежувати стан рослинності за допомогою супутників. На сьогодні у мене все. До зустрічі в наступних відео.